Вітаю вас, мої любі! Запрошую вас повправлятися з письма. Приготуйтесь до заняття, візьміть зошити, прості олівчики та й мотузочку, яку ми минулий раз зав'язували. І перше, що я пропоную зробити, розв'язати наші вузлики, які ми минулого разу зав'язали. Для цього знайдемо деталі нашої мотузочки, де вони схрестилися, бачите? Просунемо туди пальчики і почнемо розтягувати в різні сторони. Дивіться, витягаємо одну. Так, ще в мене вузлик. Бачите, схрестилися мої смужечки моєї стрічки. Туди я просовую пальчики і розтягую в різні сторони. Ось, повністю свою стрічечку я розв'язала. Відкладемо в сторонку і пригадаймо пальчикову гімнастику ялинка. Приготуйте ручки, долоньки до себе, пальчики з'єднуються між собою і долоньки опускаємо під куточком. Пам'ятаєте? Ось так з'єднуємо, а потім опускаємо. Молодці! Можемо розпочати писати. Погляньте, дітки, який елемент ми сьогодні пропишемо в лінію. На що він схожий? Так, на овал і хвилясту лінію. На минулому занятті ми теж малювали овал. Чи схожий він на нього? Схожий, але цей розташований вертикально, минулий був горизонтально. Так, з чого ж складається наш візеруночок? З великого овалу та хвилястої лінії. А малювати цей візерунок ми будемо так. Відступимо трошки місця і поставимо крапочки на верхньому рядочку. Раз лінія, другу пропускаємо і на третій лінії крапочку. Бачите? Тепер ці крапочки поєднаємо суцільною лінією, яка намалює нам овал. Ось так.
Від нижньої крапочки до наступної лінії проведемо хвилясту лінію. Повторімо ще, відступимо місця, поставимо крапочку на верхній лінії, другу пропускаємо на третій, поєднаємо однією лінією нерозривним овальчиком, від нижньої крапочки проведемо хвилясту лінію. Так зробимо до кінця. І хвиляста лінія. Знову крапочки, овальчик, хвиляста лінія. Крапочки, овальчик, хвиляста лінія. Ось так. І ще одне завдання – лабіринт. Погляньте, поросятко сумне. Як ви думаєте, чого воно сумне? Так, бо хоче дістатися жолудів, але у нього на шляху ось такі є перешкоди. Допоможімо нашому поросяткові дійти до жолудів. Пам'ятаємо, що можемо провести нашу доріжку лінію лише там, де є дверцята. Ось так. Куди ж далі буде рухатись поросятко? А є вхід тільки сюди. І далі ведемо, куди ж наше поросятко може потрапити. Ось така доріжка. Молодці, дітки! Тепер візьміть кольорові олівчики та й розмалюйте жолуді та поросятко. На цьому наше заняття з письма закінчується. Я дякую вам за увагу і старанність і чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!